Доброго дня, дорогі мої! Сьогодні ми будемо робити рибні котлети. У мене ось судак, я його почистила, помила. Для цього нам ще потрібно цибулина, яйце, трошки сухого батона замочить, дві середні картоплини, спеції і сіль за смаком і трошки сухариків, щоб обваляти котлети, коли будемо жарити. І так, для цього ми спочатку знімемо шкірочку із судака і розділимо кісточки від м'якоті, відділимо. З судаком ми справились, почистили, дуже легко знімається м'якоть із хребта ложкою. Далі картоплю почистила, залила водою холодною і зараз трошки навіть не варить, а тільки довести до кипіння. Коли вона закипіла, зразу виключити, злити воду і трошки остудити. Сухарі я замочила холодною водою. Картопля закипіла, відсідила і трошки остудила. Батон віджала від води, цибулю покришила і рибу. Все це зараз будемо перекручувати через м'ясорубку. Все, фарш перекрутили. Картопля у рибних котлетах дає пишність. Зараз будемо додавати яйце і також спеції за смаком. Хто які любить. Я взяла молоту лаврушку, чорний молотий перець і соль. І будемо вимішувати фарш. Фарш замісили. Тепер будемо формувати котлети. Руки макати у холодну воду, сформувати котлети і обвалювати в паніровочних сухарях і обжарювати на олії. Ну, ось мої котлети жаряться. Я жарю в мультиварці, мені так удобніше. А ви можете жарити на сковорідці, хто як хоче. Ну, ось наші котлети пожарились. Дуже смачні, ароматні, рум'яні, пухкі. Приємного всім смаку. Готуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому понравилось. Пока-пока, до нових зустрічей!